Усім привіт! З вами Ліза, і давайте починати нашу ранкову сесію йоги. Сідаємо зручніше, випрямляємо спину і починаємо робити кругові рухи плечима назад і вперед. Підіймаємо руки догори, витягуємось, опускаємо і повторюємо декілька разів. З видихом ставимо руки на стегна, округлюємо спину, вдих, випрямляємо видих. І так само декілька разів. Вдих, видих, випрямляємо спину. Вдих і видих. Переводимо спину у рівне положення і підіймаємо стегна. І руки підіймаємо вверх з кожним підняттям. І ще три рази. І ставимо руки на підлогу, коліна під тазовими суглобами. І відводимо ногу назад, витягуємо і вперед, підтягуємо до грудей. Витягуємо назад, залишаємо. І з наступним видихом підіймаємось у собаку головою донизу. І нога залишається зверху. З видихом, зі вдихом ставимо коліно на підлогу, зі вдихом підіймаємось. І ще три рази. Чудово. Затримуємося з ногою догори і переносимо цю ногу вперед між руками дев'яносто градусів в коліні. Якщо необхідно, можемо опустити коліно на килимок. Відчуваємо розтяжіння. І з наступним видихом піднімаємо руки і на видихі опускаємо. Витягуємося вдих і видих опускаємось. І ще так три рази.
Вдих вгору, видих вниз. І ставимо руки на підлогу, підтягуємо праву ногу вперед і сідаємо в маласану. Вдих і на видосі піднімаємося в утканасану. І ще раз сідаємо вниз, догори видих. Вниз опускаємось, вгору. Чудово. І тепер збираємо ніжки, згибаємо ліве коліно, залишаємо ліву ногу на підлозі і підіймаємо праву руку догори. Така скрутка. Стоїмо. Повертаємося до центру, згибаємо праве коліно і йдемо лівою рукою догори. Повертаємось. Руки на підлозі. Робимо крок іншою ногою назад. Ставимо коліна на підлогу, підіймаємо праву ногу вгору і підводимо коліно до грудей. Назад витягуємо і до грудей. Витягуємо праву ногу назад і уходимо в собаку головою вниз. Опускаємось на коліно. Піднімаємось. І так ще три рази. Трохи затримуємося на горі і переносимо праву ногу поперед. Стоїмо, кут дев'яносто градусів у коліні. Готуємось до пози воїна. Вдих, витягуємося нагору, видих, опускаємось. Вгору і вниз видих. Вгору вдих і вниз видих.
Вгору і вниз. І останній раз вдих, видих, підтягуємо до себе ногу і сідаємо знову в маласану. Вдих і на видосі утканасана. Вдих вниз і видих. Випрямляємо ноги. І ще три рази. І залишаємося в утканасані. Ніжки разом. Робимо вдих, переносимо руки перед грудьми і робимо скрутку. Ставимо лівий лікоть на праве коліно, витягуємось по всій лінії хребта, перевіряємо коліна на одному рівні, повертаємось у центр вдих і на видосі в інший бік. В центр вдих, утканасана, витягнули ніжки, робимо крок назад, одна нога, інша, затримуємося у планці, можна опустити коліно на підлогу, чатуранга і повністю опускаємось на підлогу. Руки вздовж тіла і піднімаємо ноги і голову вверх. Вверх вдих, вниз видих. Чудово. І тепер руки під плечі і робимо три-чотири кобри. Вдих нагору, вниз видих. Чудово. І тепер йдемо сідницями до п'яток. Шашанкасана. Витягуємо спину, розслабляємо її. Вдих, видих.
І сідаємо на коліна, завершимо нашу практику, розслабляючи плечі, робимо невеликі кола, шиєю рухаємо, головою, в сторони, вперед, назад, кругові рухи і в іншу сторону. І на кінець витягуємо вгору руки, переплітаємо пальчики, тягнемось вгору і з видихом розслабляємось. І відчуваємо, як ми добре себе почуваємо. Усім дякую, намасте, до зустрічі!